В тій конфігурації, от яку вже ви бачите на відео, тобто де ворог е, уже безпосередньо е, біля бліндажу, така конфігурація для оборонців позиції е, зазвичай закінчується е, ну, втратою позиції і втратою життя, тому що е, що там відбувалося? Е, Це десь уже, мабуть, сотий штурм був цієї позиції, я не перебільшую. І усі попередні штурми нам вдавалося відбивати на дистанції, тому що ми намагаємось воювати, використовуючи доступні технології. Іншими словами, у нас постійно огляд поля бою. Наші пташки буквально круглодобово читують і передають усю інформацію на командування. Командування знаходиться в постійному контакті з нами і з колегами, які командують сусідніми підрозділами. Іншими словами, ми працюємо як єдиний організм. І от за такої роботи можна супротивника просто не допускати до позицій. От як відбувались раніше подібні атаки ворога на наші позиції. Спочатку вони за декілька сот метрів, ми їх відслідковували і відпрацьовували по ним артилерію. Це робили наші чудові мої колеги, оператори Б П Л А. Вони передають всю інформацію на командування і на артилерію, артилерія відпрацьовує. Іншими словами, поки вони дійдуть там на відстань сто п'ятдесят метрів до наших позицій, їх уже суттєво менше. Далі вони починали рух по посадці, і тоді про це е, отримував інформацію я, е, як е, людина, що відповідала безпосередньо за цю е, вогневу позицію. Е, і ми виходили з бліндажу і вели вогонь. Чому я так детально на це звертаю увагу? Бо найнебезпечніше, що було от у такому веденні вогню, у такому веденні бою, це вийти з бліндажу. Як ви бачили, там постійно артилерійські обстріли нашої позиції. Е, ми виходили з бліндажу, відпрацьовували у напрямку противника. Ми навіть його не бачили, але ми знали, що він там є. Наносили йому вогневе ураження, противник починав тікати. І ми ще йому вслід досипали з стрілецької зброї. Таким чином, кожен їхній штурм їм обходився, ну, в втрати, там мінімум п'ять вони втрачали, інколи десять. Іншими словами, от так відбувалось з дня в день. Вони щодня, е- опри... ну, щодня вони наносили нам вогневе ураження з артилерії, а потім намагались нас штурмувати. Ми їх навіть не підпускали, і от таким чином ми тримали цю позицію. Але в цей день змінилось, перш за все, змінився супротивник. Ми це зрозуміли, спостерігаючи за їхніми діями з коптера, а потім на наступний день ми отримали підтвердження в інтерв'ю військового злочинця Пригожина. Він, власне, сказав, що вони віддали фланги на е, десантників. І суттєво по-інакшому вони діяли. По-перше, дуже незвично точно вони били у той день. Тобто їм вдалося два рази попасти в бліндаж за дуже короткий період часу. І, власне, там і загинули наші побратими при попаданні в бліндаж. По-друге, між артпідготовкою і атакою їхньою пройшло дуже небагато часу. І, по-третє, сама атака була, видно, спланована і досить, досить грамотно спланована і досить професійно проведена. І от тепер підходимо до того моменту, коли вже безпосередньо починається бій. Е, їм вдалося, наголошую, на сотий раз підбігти до нашого бліндажу. І там уже робота, знаєте, як в боксі кажуть, кістка в кістку. Тобто там уже хто кого. І в тому бою е, от витягнув той бій, це боєць Тихий. Це, власне, е, автор незабутнього <laughs> вже мему, мабуть, про те, що це наша посадка. Е, Оце він дуже професійно е, оцінив, по-перше, обстановку. Він зрозумів, що вони вже під бліндажем. Що це означає на практиці? То ми не можемо вийти з бліндажу, аби вести вогонь. Те, що я казав раніше, для того, щоб найнебезпечніше, що є у обороні подібної позиції, це коли ворог підійде безпосередньо до позиції. По великому рахунку, бліндаж – це є накрита брусами яма, з якої є один вихід. І якщо той вихід поставити під вогневий контроль, тобто не дати людям вийти, то просто ти далі закидуєш туди гранати, і е, результат сумний для оборонців е, позицій. Відповідно, е, що зробив Тихий? Він зрозумів, що вийти з бліндажу через основний хід буде неможливо, він же під вогневим контролем. Але у нас був прокопаний запасний вихід. І от через той запасний вихід, з якого, власне, я і вів вогонь, він е, забіг мені за спину вискочив на бліндаж, оббіг фактично бліндаж і звідти прицільно положив чотирьох е- е- супротивників, які вже безпосередньо були біля нашого бліндажу. Моя роль у цьому була доволі скромною, мені просто треба було не дати їм, тобто ворогу, уразити Тихого під час цього маневру. Ну, іншими словами, він, знаєте, виконав такого Ахіллеса. Тобто, уявіть, людина взяла на себе командування, людина запланувала і здійснила маневр. І е, моя роль була просто йому у цьому допомогти. Моя і ще побратимам е, з основної групи. Чому я на цьому наголошую? Тому що з <clears throat> основної групи, тобто з гонору, було четверо людей. Решта бійців – це були необстріляні молоді хлопці. І до моєї величезної поваги до цих хлопців, от тоді, коли Тихий в цьому бою каже: виходьте, виходьте з бліндажу, вони таки спромоглись на вчинок. Тому що, повірте, в тій ситуації, не маючи досвіду, вийти з бліндажу, де безперервно навколо тебе лягають міни, де тільки що міни потрапили, ну, попали безпосередньо в бліндаж. Ну, ви знаєте, ці хлопці достойно прийняли цей перший бій, але, звісно, що вони, ну, були неспроможні на жодну ініціативу, і ту ініціативу взяв на себе от боєць Тихий, тому, ну, на таких, на таких бійцях, як Тихий, тримається зараз З С У, правда.